Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас сьогодні на огляді інфрачервоний обігрівач фірми AWOX. Виробництво, країна виробника Турція. Потужність даного обігрівача 2,5 кВт, 2500 Вт. Даний обігрівач оснащен терморегулятором підтримання заданої температури. Давайте подивимося, як він працює. Терморегулятором ми регулюємо нагрів та підтримання температури. Нагрівається за 10 секунд. Вимкнемо світло, щоб було видно. Даний обігрівач можна як вішати на стіну або використовувати підставку. Підставка йде у комплекті. Ось на розстоянні 5 метрів дуже сильно ізлучає тепло. Даний обігрівач ви можете замовити в нашому інтернет-магазині. Переходьте за посиланням в описі під відео. Замовляйте. Все, вимкнули. Дивіться, за яку швидкість він нагрівається. Зараз. Це він остиває. Вмикаємо. Дивіться, моментально. Дуже якісний обігрівач, замовляйте.